Особлива страва для особливих гостей. У нас сьогодні дуже дорогі нам гості, і найменше, що ми можемо для них зробити, це приготувати якусь особливу страву.
Сіли до вечері, а діти питають: Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Страва має назву чанахи, і готувати будемо, як завжди, в нашій чарівній камінопечі на дровах. Інгредієнтів сьогодні буде багато, давайте розкажу про кожен окремо. Картопля, морква, замочені попередньо білі гриби, обварена попередньо фасолька, свиний ошийок, цибулька, гострий перчик, в'ялені помідори. І по приправах у нас буде сіль, перець, домашній кетчуп і домашня аджика. В кінці все будемо заправляти зеленню. Готувати будемо в нашому улюбленому казані. Правда, будемо знімати ось цю кришку, з якою готується під тиском, і використовувати його як звичайну кастрюлю. Першочерговий етап: нам треба обсмажити м'ясо з додаванням борошна, цибульки і моркви. Потім це все ми заправимо нашим домашнім кетчупом і аджикою, і потім будемо перекладати у наш казан, додавати грибочки, фасольку, картопельку і закладати в нашу пічку.
Ми маємо ось таку основу на наші чанахи, і зараз нам треба це все перекласти в наш казанок. Додаємо наші замочені білі грибочки ось такими цілими великими кусками. Обварена фасолька. Великими кусками нарізаємо картоплю. Заливаємо все теплою водою, щоб казан був практично повний. В самому кінці додаємо шість чайних ложечок пшеничного борошна, розведених в холодній воді. Підсолюємо. Зверху кладемо наш перчик. Накриваємо глиняною тарілочкою і на дві години у піч.
Молодець.
На.
Будеш мені подавати.
На.
Отут.
А там таке.
Капусту квашену. Отако накладаємо, бачиш? У, яка добра капусточка, добра. Які гарні грибочки, покажи. У, грибочки як золото. Цибулькою, батька. Цибулькою, цибулькою. Помідорки квашені. Пробуємо.
Вау.
О!
А там кікс.
Дивись, батько, які помідорки.
Кікс.
Помідорки, помідорки. У, огірочки. Ммм. Хлібчик теплий ще? Зараз будемо нарізати хлібчик. Угу, угу. Це беремо наше, батька.
Так.
Сальце. Ух, давай ріжемо.
А тут
Тоненько, тоненько ріжемо сальце наше.
оця лала будем брати.
Так, будемо і те брати. Ух. О, наше сальце. Так.
Хочу це. А я хочу це.
Воно пече. Вушка.
Видиш?
Дивись, які вушка гарні. У, які у нас вушка тут.
Ма, видиш, тут є лялечки.
Який натюрморт. Ух, от глянь, батька. Гарно? <laughs> Красота.
Це хліб, себе хліб.
Ріжемо ще хліб. Так, будемо різати хліб. Так, який ти будеш?
Бачай.
Дати тобі хлібчика?
Чай, чай.
А, який хлібчик, батька, теплий. Будеш гамати? Хм. Покрити потім вже вже таке, які будуть таке. Дві з половиною години наші чинахи були у пічці і зараз будемо пробувати доставати. Правда, тут така температура. О, мені здається, що вони ще киплять. О, О, так. Нині оцінювати буду не я. Буду оцінювати гості. Перший раз. Так, це треба десь поставити, бо тут страшна. Давай перевіримо температуру. Так. Швиденько, швиденько, заради цікавості. Температура кришки сто двадцять п'ять, температура казана сто. Ефектно з цим. З, дим, е, з паров. Давай. Пробуємо ефектно. Запах є, чоловіче добрий. Ох, пане брат. Марія. Показуй бігом, бо тут щось дивовижне. Він же віддав ту всю пекучість, яку треба. Але правда, я ще його з'їм потім. Так. І давай перемішуємо. Ух, все то як треба. Все то як треба.
А пахне як!
Ух.
Супер. Давно думав заїхати, хотів до однокласника, щоб він мене побавив чанахами і все.
Ще, ще спеціально пироги з фасолі.
І пироги з фасолі. Все, дивлюся блог і смакую, і облизуюся, а от тепер настав час прийти і скуштувати.
Так. Зараз будеш пробувати перший. Так, давай так, заварюємо ще пироги з фасолі, нарізаю зелень і наш натюрморт ще. Зараз. Ще натюрморту сюрприз. Які чанахи без такого натюрморту, а?
І все з грибами, всюди є гриби.
Грибочки білі, сало. Так, давай заварюємо пироги. Е, кидай пироги, я нарізаю зелень. Спеціально для Богдана. Найбільші куски м'яса, найбільші куски грибів. Ух. Він навіть моє місце нині зайняв. Марія, покажи.
У мене просто мої, мої думки і бажання якраз втілилися в реальність.
Я навіть місце.
<laughs> Постоянно дивлюся і, і смакую, слина тече, а, а зараз от буду мати можливість попробувати і зацінити.
Так. Зелень. Десь навіть такого гриб цілий попався, бачиш, навіть шапочку по центру.
М?
Я вже сам хочу тих чинахів. Петрушечка. І кропу. О, то файно.
Гарно дякую. Оце я зараз відвідаю.
У нас вже все готово, вже всі присутні. І пиріжки. Богдан хотів пирогів, ми спеціально для Богдана зварили пироги з фасолі.
З фасолею.
Пробуй перший пиріг.
Чекай, треба розпушити.
Як на святий вечір.
<laughs> І наші чинахи, давай.
Чанахи їде.
Пробуй чинахи. Чи такі, як ти хотів? Чи навіть краще.
Краще. Все, не знімайте мене, дайте мені поїсти. Гарно дякую. Супер.
Добре, одним словом. Йдемо їсти, бо я вже сам так тих чинах хочу, що просто. <clears throat> Як думаєш, нам стане?
Варто такі гості забігати.
Стане? <clears throat> Смачного.
Дякую.